Окремо хотіли поділитися такими певним вже напрацюванням, лайфхаками з інхаусами підприємства, які є також адвокатами, які будуть захищати підприємство самостійно, тими напрацюваннями, які допоможуть правильно побудувати стратегію у захисті по, по кваліфікації по сто дев'яносто першій у, при участі підприємства у держзакупівлях. Річ у тому, що коли підприємство отримує матеріали на руки справи, найчастіше це буває, там, наприклад, після обшуку відразу вручена підозра, і з підозрою вручено клопотання про обрання запобіжного заходу, і там вже, вже якісь матеріали є. Що там побачить а, юрист, адвокат? Він побачить там, в принципі, основу основ, товарознавчу експертизу, і потім на підставі цієї товарознавчої експертизи проведено судово-економічну експертизу, яка підтверджує цей розмір збитків. Є е, можливість, да, що слідство піде по, там, наприклад, якості, неповноті робіт і, і таке інше. Е, це, ну, можливо, це все зараз розглянемо. Інша складова – це аналіз вилученої техніки або ен ес ер де, наприклад, по месенджерам, е, да, викачення якісь е, месенджери. Як з цим працювати? Е, спочатку реакція бізнесу, директорів там, на цю товарознавчу експертизу. Та як так? Як так написав такий експерт, якщо у нас реально ціни класні, нижче ринку, а нам написали, що вони завищені. Дивіться, судові експерти, я думаю, це розумієте, якщо проводили інші експертизи, вони інтерпретують лише інформацію, яку їм надали на вході. На виході отримали лише те, що є на вході. Так ось, на вході в них є цінові пропозиції, які їм ес бе у чи інші оперативні підрозділи, які супроводжують справу, організували з нормальними цінами, з нормальними ціновими пропозиціями. Тобто експерт нічого не підроблює, він просто бере і робить експертизу на підставі того, що йому дали. Він нічого не підроблює. Тому перші такі, ну, проблемні моменти, які коли я чую від колег, які не займаються цими справами кожного дня, це те, що а давайте порушимо кримінальну справу проти експерта, та як це можливо взагалі, що відбувається, це, це нереальна експертиза і так далі. Давайте рецензію на цю експертизу зробимо. Це все мінус. Це все в нікуди такі е, постріли. Чому? Тому що, як я вже сказав, експерт зробив нормальну експертизу по тим вхідним даним, які йому дали. Друге, рецензії слова у законі про судову, судову експертизу не існує. А, і е, третій момент, потрібно обрати інші стратегії, ніж ті, що просто там бути незадоволеним експертом. Тобто я хочу проговорити, як це робити. Перше, а, як працювати з м, тими підприємствами, які допомогли слідству надали такі, ну, називаємо, фейкові цінові пропозиції. Дуже просто, потрібно у них їх трошки поштурмити, подоставати з них інформацію. Наприклад, перша історія – це зробити а, через тимчасовий доступ до, доступ до податкового блоку, щоб достати інформацію, по яким вони на цей період реєстрували податкові накладні на ці, на ці категорії товарів. Друге, через веб-архів, ну, це краще з ай ті-спеціалістами, відкатати інформацію, наприклад, на їх сайті чи на інших сайтах і подивитися, по якій ціні вони на той момент самі виставляли цю продукцію. Третє. Проаналізувати їх на участь у державних тендерах. Бо дуже часто вони приймають участь у державних тендерах, і просто зробити аналіз їх, наприклад, лотів на Prozorro. Вони можуть бути і будуть зазвичай вище. Рухаємося далі. Як працювати з цією експертизою? Що можна зробити? Дивіться, якщо ви хочете дотриматися, не дотриматися, а визначити, чи дотримався все ж таки експерт методики, все інше, потрібно зробити скаргу в Мін'юст, відповідний, там, на відповідному департаменту, який займається саме скаргами по експертам. І вони якраз перевіряючи цю експертизу, проведення цієї експертизи, і будуть робити, по суті, те ж саме фактичне рецензування. На сьогоднішній день ця комісія працює, ну, не ідеально, але вже краще, набагато краще, ніж раніше. І реально дуже багато експертів скаржаться у приватних розмовах, розмовах, що я вже не хочу там чимось займатися направо-наліво, тому що дисциплінарку можна отримати. Тобто для чого? Вона працює, ця комісія. І таким чином можете зробити, по суті, рецензію. Далі, що можна зробити? Дивіться, як збирає експерт а, інформацію? Він пише на підприємство запит, да? От, на підставі чого проведена експертиза, по якій ціні ви би відпустили таку номенклатуру товару, продали у такий-то період, там, два роки тому. Але цього недостатньо. Якщо ми проаналізуємо контракт, то в контракті є що, крім цих трьох показників? Є умови, чи є П Д В, чи немає П Д В, чи є доставка, чи немає, яка передплата, умови оплати. І, і ще там два-три, дві-три умови, які є чисто, чисто бізнесовими. Та навіть, наприклад, закладання ризиків, те, що працюєш з державою, чи у військовий час, багато чого. Ці всі ризики, ці всі умови контракту ніхто не ставить у запиті до підприємства. Як потрібно з цим працювати? Потрібно призначити ту ж саму судову товарознавчу експертизу, ті ж самі питання поставити, але їх трошки уточнити, що відповідно саме до умов контракту. А судово-товарознавчий експерт бере Дати ж ті ж цінові пропозиції, які отримані в рамках збору цієї інформації. Експерт бере і каже, слухайте, ну тут недостатня інформація, щоб провести експертизу у відповідності до контракту. І пише відповідь, що неможливо по цим відповідям від підприємств трьом провести експертизу по товарознавчу по цьому контракту. І ви маєте вже експертизу, яка каже, що це неможливо зробити на ті ж саме, на той ж самий об'єм матеріалів, який був правоохоронцями наданий. Це так можна правильно вибивати ту експертизу, яка проведена. Але що робити далі? Ви знаєте, що да, тактика судів, що збирай сам, будь, будь активним, не відсиджуйся. І це правильна тактика. Далі рухатися можна з товарознавчою експертизою наступним чином. А, працювати різними методами проведення цієї експертизи. Чому так? Тому що, дивіться, ми не можемо провести таким же порівняльним методом збір цінових пропозицій, тому що на ринку вже всі знають, що цього підприємства є проблеми. Навіть якщо це всі друзі, вони кажуть, слухай, ну, ну не будемо відповідати, тому що там нас тягати будуть. Не будуть. Тобто краще виходити з того, що вам ніхто на вашу експертизу, на, ну, при, після призначення товарознавчої експертизи не дасть цінові пропозиції. Це реальність. Що робити далі? Виходимо іншими а, методами проведення товарознавчих експертиз. Перше, аналіз Prozorro. Раз. Аналіз інформації в інтернеті, яка а, є. Два. А, далі можна піти шляхом економічної експертизи, але прорахувати собівартість товару. Собівартість а, це вже економічна, звичайна категорія, але вона також працює для щоб визначити, чому у вас така була ціна, яка у вас справді, справді маржинальність. А, бо по собівартості всі розуміють, що потрібно закласти все, зокрема військові ризики і, і багато чого. І тому там собівартість визначається і підтверджується судово-економічними експертизами. І тут вже, я не буду ще там додавати два, два методи, вони вже більш такі дуже специфічні. Тут же вирисовується така картина, що та вже наче у вас є доказова база того, що ви нормальне підприємство і нормально, з нормальною ціною. Після того ви ще й замовляєте їх судово-економічну експертизу для того, щоб підтвердити, що а збитків то нема. Дивіться, як мінімум один з методів підтвердження, що не відбулося зменшення активів. Дивіться, на одинадцять мільйонів гривень, які були у військовій частині, вони закупили на одинадцять, на одинадцять мільйонів активу, да, наприклад, не знаю, там давайте чогось, якихось товарів. Відбулася зміна, і військова частина отримала, і зараз має стільки-то майна. Вона його використовує і не мала жодних претензій. Якщо не відбулося зменшення активів, то і збитків немає, якщо це оцінювати з, з е, е, точки економічної теорії. Е, тому е, там можна рухатися ще декількома судово-економічними експертизами, але головна ціль вже буде досягнута. Ви вже провели декілька експертиз і довели, що та одна горе товарознавча експертиза, яку провело слідство, вона не відповідає стандартам доказування.